Так, ну що ж, а ми продовжуємо наш день відкритих дверей, і з нами зараз Юлія Главчева, директорка науково-технічної бібліотеки Н Т У Х П І. Будь ласка.
Дякую. Вітаю всіх, хто сьогодні доєднався на нашій зустрічі, і з задоволенням представлю науково-технічну бібліотеку Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Сучасна бібліотека університету – це не просто бібліотека, а інформаційний хаб, мережа, який надає доступ до великої кількості інформаційних джерел. І в даному випадку я хочу представити наші показники, якими ми дуже пишаємося. Це, по-перше, близько одного мільйона книговидач, у тому числі електронного видавництва. Це наші документні ресурси і традиційній формі, і в електронній. Щодо традиційних примірників, це мільйон чотириста видань. Щодо електронних формат, тут навіть дуже важко підрахувати, тому що крім наших власних електронних ресурсів, ми маємо зараз велику кількість зовнішніх видань, і таким чином тут ми поставили дев'яносто мільйонів плюс. Навіть немає меж, тому що ресурси розширюються, і з кожним роком наша бібліотека також розширює свої інформаційні можливості. Площа бібліотеки вісім тисяч квадратних метрів, але зараз, як ми говоримо про електронне навчання, то ми також інтегровані і у віртуальне середовище корпоративної системи нашого університету. Бібліотека сьогодні – це близько тридцяти тисяч консультацій, тому що ми розуміємо, потрібна користувачу допомога, щоб розібратися з усіма ресурсами. Це п'ятсот тисяч відвідувань щорічно. Як вже ви чули, університет має таку дуже розгалужену екосистему інформаційних сервісів, ресурсів, і в цю систему входить також і бібліотека зі своїми інформаційними сервісами і інструментами. Ну, декілька з них. Як я вже говорила, власні інформаційні ресурси, до яких входить і електронний каталог, і електронний репозитарій, і електронний формуляр читача, і електронне видавництво, сервіси, які стосуються у тому числі і забезпечення якості освітнього процесу, там перевірки на академічний плагіат, там інформаційно-аналітичні системи. Також ми врахуємо і відкриті освітні ресурси, які відкриваються по всьому світу для наших студентів і викладачів. З цим всім ви зможете можливість ознайомитися, коли станете нашими студентами. На цьому слайді ви бачите приклад електронного формуляра. В даному випадку це мій електронний формуляр. У будь-який момент можна відкрити, згадати, які є підручники. Якщо у вас немає підручників, замовити. Якщо ви бажаєте працювати з електронними формулярами, електронними текстами, то ви можете скористатися відкритим електронним ресурсом, це інституційний репозитарій, який складається якраз із творів наших авторів-політехніків. Таким чином він враховує саме особливості наших освітніх програм для того, щоб вам було більш зручно їх освоювати і володіти цими навичками. Зараз в цьому ресурсі міститься близько дев'яноста тисяч електронних документів, створених нашими авторами. Ну і, звісно, навчатися і мати лише наш такий Внутрішній ресурс – це буде не дуже повно, тому ми надаємо можливості доступу до глобальних академічних наукових ресурсів. Їх дуже багато, от якраз вони складають основу дев'яносто мільйонів плюс. І таким чином, після роботи з цими документами не лише студенти розширюють свої інформаційні можливості, але і викладачі можуть дослідити, наприклад, основні напрямки тенденції розвитку науки. В даному випадку я хочу показати приклад карта науки, яка була створена за тематикою кібербезпека, наприклад. І тут же можна побачити, які терміни в нас вже спливають, які нові з'являються, і таким чином формувати і оновлювати наші освітні програми, щоб студенти були, були у тренді світових таких інформаційних напрямів. Крім інформаційної аналітики, ми звертаємо увагу і на повнотекстові ресурси, у тому числі ресурси світових видавництв, університетів світу, які представлені в проєкті Research for Life, амбасадором якого є наш технічний університет, який, ну, максимально використовував ці можливості, і таким чином ми були виділені із загального переліку користувачів. Також електронне видавництво, про яке так можна багато говорити, але таким великою перевагою є те, що розміщене один раз електронне видання, воно доступне і воно забезпечує стовідсотково книгозабезпеченістю проведення всього освітнього процесу, який є у нас в університеті. Авторами цих видань є політехніки, які дуже так відповідально ставляться до забезпечення освітнього процесу. І також, якщо ви хочете отримати освіту плюс, наприклад, крім тих дисциплін, які у вас є в програмі, ви можете скористатися доступом до платформи дистанційного навчання Udemy, де самостійно ще більш розширити свою індивідуальну освітню траєкторію і отримати також нові знання. Ми розуміємо, що є певні складнощі у студентів, щоб оволодіти всім цим, тому у нас є бібліотекар-куратор, який опікується кожним інститутом, і до нього можна звернутися з будь-яких питань і проконсультуватися. Ми інтегровані в корпоративну систему, тому це спілкування воно буде зручне, швидке і комфортне для всіх учасників процесу. Отже, бібліотека ен те у ха пе і на сьогодні – це електронні ресурси і електронні сервіси для роботи з ними. Це сучасна будівля на півтора мільйона традиційних видань і комфортні читальні зали. І це територія розвитку потенціалу творчої особистості, тому що бібліотека ще виконує культурно-просвітницьку функцію і проводить дуже велику кількість заходів, до якої залучаємо студентів. Отже, запрошую вас вступати до Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут і до зустрічі. А наступною темою зараз у нас буде це німецький технічний факультет і міжнародна програма навчання.